Доброго дня, малята! Я Оленка, а це мій братик Сашко. Сьогодні ми будемо грати в гру, а грати будемо нашими оченятами. Уявімо, що вони маленькі зірочки, які можуть бігати, стрибати і танцювати на небі. Хочете спробувати пограти очками-зірочками? Так. Тоді уважно слідкуйте оченятами за зірочками на небі. Будьте дуже уважні.
Молодці, малята! Зірочки задоволені, бо ви з ними погралися. А наші оченята тепер відпочили і стали ще сильнішими. Я і Сашко кажемо вам до побачення, малята, до нових зустрічей!